Всім привіт-привіт! З вами Kvitneva і це нова серія Заплутаної династії. Наш котик злякався телевізора і сховався, я думала, Райан з ним пограється. По невеличкій катсцені ви могли зрозуміти, що у нас в гостях були Люцій та Ліліт. Вони розповіли нашим героям, що сталося в них минулої ночі, хто до них прийшов. Точніше, вони не знають, хто до них прийшов, але знає Райан, хто до них міг прийти. Раїса мала взагалі-то йти на роботу, але прийшли брат з сестрою, вона перенервувала і пішла далі відпочивати і вирішила працювати сьогодні з дому. Трішки відпочине і приступить до роботи. Тим часом Райан, бачу, вирішив піти вже каву заварити, точніше почистити кавоварник і заварити, я так розумію, свіжу каву. Для Раїси це точно буде необхідно. Він догадується, хто це міг бути, хто приходив до Люції і Лілі, тому що тільки одна людина може бути настільки наглою і має зв'язки, точніше, мала зв'язки з Григорієм. Але зараз це все взяли на невеличку паузу, тим більше в них є час до кінця місяця. І зараз наші персонажі готуються до дня народження Раїси та Рейчел. Так, вони вирішили святкувати разом. І на Райану пошук бару, в якому буде святкування, а на Рейчел, власне, пошук смачного, грандіозного торта. Тим часом Райан ще буде піднімати вміння грати на скрипці для роботи, тому що для підвищення йому потрібно третій рівень мати, він вже має два. І в нього є ще домашні справи, такі як прибирання, замовити крові, оплатити рахунки. А в місті вже наповно йде зима і атмосфера різдвяних свят. До різдвяних свят наші герої теж готуються, і вони пройдуть теж в дружному сімейному колі, але поки, поки на носі день народження і всі зайняті ним. У нас дорослішає Макі, наш кошак росте.
Він так швидко подорослішав, я в шоці. Але такий красень виріс. Так, Райан, що там в тебе по підбодрюванню себе в дзеркалі? Тобі ще треба душ почистити, і після того йди вчися грати на скрипці. Тим часом ми будемо підіймати вже Раїсу. Угу. Судячи з всього, вона голодна, нехай піде поїсть, а після цього ми будемо займатися її робочими питаннями, так би мовити. Їй треба скласти план лекцій і знайти волонтера, знайти волонтера в школу. Ну, волонтера буде важкувато знайти, можливо, в крайньому випадку це буде Райан. Раїса, насип ще котові поїсти, а то не чесно, що ти їсиш, а він сидить, дивиться. Райан, як там твої справи зі скрипкою? Тобі не так багато її потрібно прокачувати, тому ми в плюсі. Раїса вже поїла, п'є свою каву і будемо потрішки відправляти її займатися роботою. Так, наскільки я пам'ятаю, зробити план лекцій у нас в комп'ютері, і це має бути в кар'єрі. Є, Райан має третій рівень скрипки, і так, нехай йому подобається скрипка, чому б ні. Він сьогодні ще піде на роботу і, в принципі, зовсім скоро піде на роботу. Навряд чи його сьогодні підвищать, але шанс все-таки є. Тим більше він це зробив для роботи. Ще по життєвій цілі він же нарешті виконав не пити п'ять днів крові, типу, з інших людей, і в нього є інші, з яких навіть потрібно буде купити йому якусь вампірську рису. Кошак прискакав до нас. Котяка наш гарненький. І тут з'являється Лу. Лу, ти що тут робиш? Тебе тут не повинно бути. А, кращими друзями стати з Райаном. Я все зрозуміла. Ясно, понятно. Ну окей, Лу. Е, давайте зробимо вигляд, що цього не було, а вони просто гарно поспілкувалися, поки Райан був в гостях в Рейчел та Лу. Раїса собі сидить, пише, і тут їй телефонують. І ви гляньте, що це. Ну, я, звичайно, могла б взяти, м- а які умови і отримати тільки дві тисячі, або можу взяти першу дію і отримати грошей набагато більше, але тоді треба буде виконати певні умови. Я думаю, ви догадуєтесь, які. Ну і, звичайно, я візьму першу дію. Ну, Раїса ж то не знає, що там її чекає. Але почувши, вона точно розгубилася і тепер думає, говорити про це Райану чи ні. Запросимо зараз якусь подругу, нехай це буде Віра, і попробуємо її вговорити на те, щоб вона стала волонтеркою в школі, тому що це єдине завдання, яке нам залишилось. І передягнись, будь ласка, Раїса, то якось дивно буде виглядати, що ти в піжамі будеш зустрічати гостей. Ось і прийшла Віра, <laughs> як дивно вона одягнена. Пішли її зустрічати і будемо пробувати вговорити. Ось ця дія. Будемо зараз надіятися, що вона погодиться. Блін, Раїса зламала умивальник, нічого, ми його замінимо. Вона нам відмовила. Блін, вона, чесно кажучи, якась дивна. Ви там бачили її трішки, нічого. Зараз спробуємо запросити когось іншого, хай вона просто йде додому. Запросимо зараз ще одного нашого друга. Звичайно, це дивно серед ночі запрошувати до себе якихось мужчин, враховуючи, що Райан на роботі, а ні, вже прийшов з роботи. Вже добре, що там тебе, Райан? Як справи нашого вампіра? О, та йому ще один раз ходити на роботу, і Його підвищать. Круто. Шкода, що він завтра не на роботі, а на вечірці буде. Так, Раїса, до нас прийшов твій друг, давай йди з ним вітайся. Цього разу спробуємо трішки більше з ним поспілкуватися. А то, якби тактика зразу в лоб говорити, що нам треба від людини, не спрацювала. Тому е, спробуємо трішки люб'язно поговорити, а потім вже попросити стати волонтером. Вони досить в хороших відносинах, може він не відмовить. Так, а ну давай, що ти нам зараз скажеш? І, і він відмовив. Блін, Райан, на тебе вся надія, нам же ж потрібні ці гроші. Ми тут, звичайно, трішки підзбирали грошей, але, блін, мінімум працювати на підвищення теж потрібно, щоб в майбутньому заробляти більше грошей. Тому, Райан, на тебе дійсно вся надія. Так, куди ти пішов? Ні, стій, стій. Просимо його стати волонтером. І я надіюся, Райан то Раїсі не відмовить, такий типу, ну ладно, раз ти вже мене просиш, значить немає іншого виходу. Ну окей, є. Він погодився і ми заробили грошки. Нормально. Хай всі ці умовні друзі валять звідси. Так, що ти на мого кота бикуєш? Йди звідси. Так, я хочу, щоб Райан приготував нам латте солону карамель для всіх. Давай, Райан, ти будеш дуже милим вампірчиком, який робить латте солону карамель. До речі, дуже дивно, що якби з кавоварки, в які явно роблять фільтр, буде наливатися зразу лате. Раїса тим часом прийшла поїсти, як я бачу. <laughs> Гляньте на Райана, який він милий. Та й вони обоє дуже милі. Тут максимально милі. І зразу кожен п'є своє. Хто кров, хто каву. Райан, ти вирішив сміття викинути? Окей, Райан, а ти зараз підеш шукати, в якому б то барі вам святкувати день народження, бо ти досі цього не зробив. Добре, що ти можеш всю ніч не спати і тобі окей. А ось Раїсу, Раїсу ми відправимо спати, тому що, може, вона іначе не сильно втомлена, але їй то треба спати. І завтра, завтра буде святкування її дня народження. Думаю, зараз Райан сидить і такий, що б мені обрати, крім того бару, в якому я колись святкував день народження, в якому була бійка. Треба щось таке, куди буде зручно діставатися всім, як Рейчел з Лу, так і Люцію і Ліліт. Так, близнюки теж запрошені. Я вирішила, що вони мають якось всі більше зблизитися і всі мають познайомитися з Лу. О, знайшов. Супер. Тим часом ми прибули до Рейчел та Лу. В них тут прям справжня зима, завірюха. Камін просто не перестає горіти і вони не перестають підкидати дрова, щоб зігрітися. І ще ви могли помітити дещо дивне в відео, а все тому, що В якийсь момент я випадково вимкнула мікрофон, і частина серії записалася без мого голосу, тому мені прийшлося <laughs> наложити голос поверх. Надіюсь, це не занадто крінжово вийшло, але я на той момент вже збереглася, і я не сильно то розумію, як мені було відкотити збереження. Вдома в Рейчел та Лу трішки оновлення. Вони почали потрішки робити ремонт, оновлювати меблі. Можете бачити, в них новий стіл, у них новий диван, нова книжкова шафа. Також на кухні плюс одна тумбочка, і я докупила їм ось такий піднос з термосом, щоб вони могли мати собі гарячі напої. Тому що електроенергії в них немає, кавоварку, на жаль, я не придбаю. Кусака тут бісується, поки вони сплять. Блін, сам напісяв, сам вивалюється в цьому всьому. Це капець просто. Так, і я думаю, нашим Лу та Рейчел вже можна прокидатися. Як мінімум, вони голодні. Ой, чого ти такий злий? А, ти спиш. Угу. Я зрозуміла, в тебе там свої приколи. Можеш іти поїсти. Рейчел, ти відправишся, скоріш за все, на полювання, тому що в тебе немає що їсти, тому іди сходиш в туалет і ми відправимо тебе на полювання. А Лу тим часом наминає тортики. Йому нормально. Ще їм теж прийшли рахунки, але у нас тут дуже маленькі рахунки, всього лише сімдесят сім мільйонів, я так тішуся. А все тому, молодець, Рейчел, ламала умивальник. А все тому, що крім того, що в нас там дім без всяких зручностей, на, на, насип собаці їсти, нечесно, що ти сам їсиш. А, так він ще й компактний, і це ще додаткова знижка на рахунки. Так, він вліз в межі компактного, тому я зараз граю з ним так. Але крім того, що тут знижені рахунки, наче ніяких бонусів більше в мене немає. Лу підеш ремонтувати. Потім підеш оплатити рахунки. До речі, Лу я теж вже частково поперевдягала, а, а то його рваний одяг мене вже почав трішки напружувати, тому вирішила його примарафетити трішки. Все-таки наш Лу вже не такий вже й молодий, йому он шістнадцять днів до старості залишилося. Угу, щоб ви розуміли. Так, маємо ще дві деталі. Ми їх, звичайно ж, продамо. Компенсуємо частково наші комунальні. Так, і іди посортуй сміття. Теж необхідно. Прийшла Рейчел, вона, напевно, вже тут і стоїть їсть. Ну, нарешті ти цього разу більше, ніж один шмат м'яса полювала. Так, Рейчел, і ти підеш трішки займатися садом, не те, щоб у нас тут багато роботи, але є можливість трішки підзаробити. Аж вісімнадцять мільйонів. Ну, мед ми поки не зачіпаємо, це все-таки зима. І бджілкам треба щось їсти. Що на, навряд чи в Сімсі так це працює. Так, і можна спробувати ще підобрити якусь рослинку, тому що у нас є какулька нашого пса. Так, і нам ще Лу харчові відходи передав, тому ними теж можна щось підобрити. Лу, я б хотіла подивитися, чи можеш ти щось приготувати? Тому що у нас тільки торт, як я розумію, а на тортові далеко не проїдеш. Цікаво мені, чи діє якась бабусина книга рецептів.
А, ви серйозно? Валіть. О, він може цей smoothie bowl зробити. Прикольно. Можемо smoothie bowl зробити. А це так швидко готується smoothie bowl? Вже витягнув з холодильника і все готове. Блін, я думала, він хоч наріже щось, чи там потрібно. А, ні, вже все готове. Прикольно. Сховай тоді холодильник. Ні, не їж м'ясо, то не твоє. То не твоє м'ясо, я тобі кажу. Лу поставив тебе smoothie bowl. Але спочатку сходив в туалет. А, Рейч, іди наповни мисочку своєму псу, а то я бачу, про нього всі забули, його ще й покупати потрібно, а в нас така тут холодіна, зима, як би то. Так, це, походу, буде диван для пса. Іди, можеш ще подати гарячий чай, думаю, це буде зараз те, що треба. І можеш випити ще чайку. Так, що ми будемо робити? Зараз ми будемо організовувати вечірку, яка буде, м- ну, зробимо її на четверту чи на п'яту, треба подумати. Додати подію, додати свято, додати подію, це ж правильно. Так, і в нас буде день народження. До цього їм потрібно буде замовити торт. Ну, самі вони пекти не будуть, будуть замовляти. Іменинниця в нас, ну, в даному випадку Рейчел, решту запросимо. Так, Лу, далі Раїса, де там решта всіх? Люцій і Райан. Так, всіх взяли. Можна було б ще, в принципі, Стена запросити, але то вже можна жити далекий родич. Так, давайте таки тринадцять двадцять один, давайте на шістнадцять торт зараз замовимо і пішли вибирати бар. Нехай це буде гостинний двір, я так розумію, це в Вінденбурзі. Нам підійде. Так, Рейчел, і поки ти тут п'єш чайок, підеш замовиш зараз. Хм, треба вийти, щоб замовити доставку. Я зрозуміла. Та поставте те м'ясо, то не для тебе. Хіба там немає нічого іншого? Там повний холодильник. Лу, май совість. Рейчел, тобі треба відійти, щоб замовити торт. Так, і це буде... Який це буде торт? До речі, ось цей прикольний. Ось цей теж. Я деякі нові тортики додала. Давайте нехай це буде ось цей торт. <laughs> Рейчел вибігла замовляти торт. Чому по будинку ходила, в тому і побігла. Так, Лу, ти тут доїдай, і вам треба якби обом встигнути прийняти душ. Чи не знаю, напевне, це зробить спочатку Рейчел, тому що вона явно швидше впоралася зі своїми справами, ніж ти, Лу. Дуже довго ти їсиш. Поки піди, помий після себе посуд. Пса явно ми сьогодні купати не будемо, бо просто не встигнемо. Так, хто це? Доставка. Я вже й забулася. Кора Ротрід, це моя сімка. <laughs> Чому ти лиса? Кора, я десь зачіску твою видалила, видно. Зараз Лу прийме доставку і піде в душ, а вже розпаковкою буду займатися Рейчел. Я надіюсь, тортом все добре. Не знаю, чи тут є шанс, щоб він прийшов якийсь поганий. Так, через годинку вже їм потрібно бути на святі, тому йдемо, додаємо свічки і кидаємо в наш багаж. Пес хоче в туалет. Хай іде. Так, а тим часом наші Лу з Рейчел будуть готуватися. Ой-ой, <laughs> готуються до дня народження. Клас. Будуть готуватися до дня народження. Ми вже прибули, і першим ділом я хочу вам показати, як це виглядає. Ось, власне, наша Рейчел. Всіх гостів зараз покажу. Далі за нею стоїть Ліліт, маленька е, зірочка, я б сказала. У наш, у нас е, Sims інфлюенсер. Далі Лу теж принарядився, можете бачити. Трішки змінив свій стиль, але навіть волосся зібрав, але все рівно він такий милий.
Ну, Райан в своєму антуражі, я б сказала. Далі тут стоїть Люций, ну, такий типовий ботан. І Раїса. Ну, Раїса тут взагалі зірка. Всі пішли вже в бар, і зараз будемо потрішки знайомитись. Власне, це Лу потрібно зі всіма перезнайомитися, <laughs> тому що він нікого не знає. Для нього, по факту, знайомий тут тільки Райан, але хоча б з Райаном в них вже хороші стосунки. Буду зараз їх нюхати, жах. Отак от, а ой, ці зразу сіли грати в ігри. Нормально. А я думала, ви зараз швиденько там свічки задуєте, туди-сюди. Так, давайте ми поспілкуємося з ними. Так, анекдоти потрібно розповідати. Де Райан розповіси анекдот і подякую за відвідування, звичайно. Зараз розповіси анекдот. Анекдот про пінгвінів. Так, не знаю, йди поговори про механіку. Ого, а чого ти з Раїсою в таких поганих стосунках? Що сталося? Йди спробуй її ободрити. Чомусь, видно, Лу Раїсі не сподобався. Чи, можливо, вона просто не в настрої? Це хто? Якісь зірки до нас сюди прийшли. Райан, в тебе немає планшету, де ти його взяв? Ой, в Лу наче не дуже вийшло підняти настрій Раїсі, але, ну, частково. Окей, то нехай. Іди, можеш поговорити ще з Ліліт, ти намагаєшся бути дружелюбним, я знаю. А ще, можливо, буде добре, якщо ти просто візьмеш і замовиш напій для, я б сказала, всіх. Ну окей, візьми для Ліліт. Безсоромний погляд. Лу помітив, що Алекс ігнорує її. Жах який. Безсоромний погляд Алекс. Так, а чому вам, не знаю, не зіграти в гру? Іди кинь виклик брату. Чи вони, вони наче і грають, але все рівно, давайте, щоб точно виконати цю дію. Іди кинь виклик брату в гру. Щось не вийшло. Вже зіграли. Ну, побачимо, хто зараз вас виграє, побачимо. Пішли в бар. Ну, хто б сумнівався, що ви підете в бар. Раїса щось геть незадоволена. Що сталося, Раїса? Ну, у тебе ж день народження, все ок, не переймайся ти так, все буде добре. Що ж, поки вони тусять, ми будемо закінчувати нашу серію. Далі буде ще катсцена святкування, звичайно. А на цьому я дякую за перегляд і скоро побачимось.